В моїй шафі просто хаос. Спіднички. Усім привіт! Мене звати Єся, вітаю вас на своєму каналі. Теплий сезон вже офіційно закінчився. Уже я не сподіваюся на те, що ще, можливо, потепліше. І це означає, що такі літні речі, речі на більш теплу погоду, час ховати кудись подалі і діставати светри, куртки і оце от все. Я насправді це все вже зробила, все таке холодне вже дістала, але от тепле ще не сховала. І це означає, що в моїй шафі просто хаос, нічого не влазить, я нічого не можу знайти. Плюс я вже більше ніж півроку знімаю регулярно на цей канал походи на секонди, постійно щось купую, і мій гардероб тільки збільшується і збільшується і збільшується, і ніяк не зменшується. Тому я вирішила, що сьогодні ми з вами зробимо розвантаження мого гардеробу. Вау! Знову! Я вже колись давно-давно знімала подібне відео, але з того часу дуже багато всього змінилося, тому я думаю, що ми повинні зробити це знову. Тому не буду довго затягувати і поїхали! Для того, щоб мені було зручніше, я поділила всі речі на категорії, і от саме категоріями збираюся їх відбирати, щоб розуміти, чого у мене багато, чого мало, щоб робити це такими партіями трошечки. Я вирішила почати зі штанців, тому що в якийсь момент я усвідомила, що у мене штанів просто неймовірно багато, а ношу я, ну, пари чотири, напевно, на постійній основі. І оце, що ви бачите за мною зараз, це десь половина, бо просто все не влізло на тремпелі, і ми будемо робити це частково. Я почну, напевно, з того, що я сто відсотків впевнена, що залишаю, і таким чином ми відкинемо найсильніших кандидатів. Перше, що я сто відсотків залишаю, це джинси. Я раніше джинси ненавиділа, у мене не було, типу, жодної нормальної пари джинс в гардеробі. І от нещодавно я купила собі отакі от просто темно-сині. Вони, типу, знаєте, були пробним таким варіантом. І я просто не можу з них вилізти, реально. Мені в них так комфортно і так зручно, що я не знаю, чому я не спробувала раніше. Насправді я пробувала раніше, але от щось не складалося, а ці от мені прям неймовірно подобаються. Мільйон відсотків залишаю, це штани, які на мені зараз, тому що це одні з моїх найулюбленіших штанів. У мене про них часто питають, це Бершка, вони дуже класні.
Ці неймовірні штани в горошок я також залишаю. Вони мені дуже подобаються, вони дуже акцентні і класні, і прикольні. І мені важко їх стилізувати насправді, тому що от щось в них є таке, що мені постійно заважає. Але для мене це такий дуже приємний виклик, я би сказала, і я хочу почати носити їх частіше. От з приводу цих, до речі, я не впевнена, тому зараз примірю їх. От щось в них мені не подобається, тому це перша річ, яку ми прибираємо з мого гардеробу сьогодні. Ці от зелені штани, я також не знаю, чому я не часто їх ношу. Зараз вони просто неймовірно класні. Я тут прикріплю фотографію, я їх залишаю і повішу на якесь видніше місце, щоб я частіше мала до них доступ. Ці штанці я знайшла в швейцарському секонді, і вони досі мені дуже подобаються. І я досі жодного разу їх нікуди не вдягла. У мене є просто геніальна ідея на найближчі пару тижнів, які будуть, я сховаю речі, які я зараз постійно ношу. Це ось ці от коричневі брюки, це сині джинси, це... Це все. Просто їх сховаю і буду намагатися носити щось нове, старе, те, що у мене вже є, і те, що я просто не використовую, тому що це якийсь жах, реально. Я просто ніби в нових речах зараз лажу, ніби в мене їх ніколи не було. Поки що ніякого колосального прогресу немає, тому що я залишаю вісім пар штанів і тільки три прибираю. Але це тільки перша частина штанів, а я вже вісім залишаю. І дев'яті ще це ті, що на мені на початку відео були. Але зараз одразу звідси буду також прибирати більш літні речі, які я збираюся ховати потім кудись далеко. І зараз тут магічним чином з'явиться нова партія штанів. Насправді ніякої магії не було, я маю вам зізнатися, це я стояла і десять хвилин розвішувала і прибирала те, що не треба. Тут уже трошки інша історія, тому що більш спокійні кольори такі. І давайте подивимось, що там є. Ці штани також одні з моїх найулюбленіших зараз, тому я їх сто відсотків залишаю. З приводу цих штанів я насправді не знаю, тому що вони нібито і непогані, і нібито навіть хороші. Але от є щось таке в них, що мені не подобається, і я підозрюю, що я, якщо їх залишу, то не вдягну ніколи. Тому я їх прибираю.
Це насправді дуже важко залишати не тільки те, що от мені подобається, а й те, що я буду носити точно. І того, і ще чотири пари штанів я прибрала, і ще шість залишила. Насправді моя мета не прибрати як можна більше речей з гардеробу, а прибрати от саме непотрібне. Спіднички. Отака от величезна кількість спідничок також. І давайте я вам покажу одразу, що я залишу. Оцю от спідничку поло я залишаю сто відсотків. Я її купила тільки от в одному з минулих відео. До речі, якщо ви не бачили, воно дуже цікаве. Я там шукаю одяг з Пінтересту в секонді. Ось це от також, це взагалі одна з моїх найулюбленіших спідничок. Я її просто обожнюю, тому вона також залишається. Ось цю от в горошок також сто відсотків залишаю. Під моїм минулим відео з розвантаженням гардеробу, під моїми відосами про покупки в секонд-хенді, секонд-огляди і так далі, мені дуже часто люди пишуть і питають, куди я діваю одяг, який я не ношу, і чи взагалі я встигаю все це носити, і як це все відбувається у мене. Тому я вам хочу трошечки розказати, щоб ви знали, що відбувається. По-перше, чи встигаю я носити весь одяг, який купую? Як ви бачите по цьому відео, я не то, що не встигаю, я просто про деякі речі забуваю через те, що немає якоїсь правильної організації простору, там, де лежить мій одяг, тому що я знаю, як це робити, але проходить місяць, тиждень від прибирання, і все стає знову так, як було, і було це погано. Ця от спідничка – це доволі цікавий екземпляр, тому що це був взагалі сарафан, і він мені не дуже подобався, він не дуже на мені сидів зверху. Я просто обрізала сарафанчик і носила її, зав'язуючи ось це от ззаду, і трошечки доводилося кожен раз прикривати оцю задню частину, бо там утворюється така кишенька, <laughs> знаєте. Тому я її прибираю. Ось цю от чудову спідничку я залишаю також сто відсотків. Так, ну тут прогрес мені подобається трошки більше, тому що сім спідничок я прибрала і дев'ять залишила. Наступна категорія – це светрики, худіки і всяке таке.
Це буде дуже швидко, тому що ось це от все, що у мене є із светрів і худі на осінь. І більшість цих речей я купила цього сезону, тому що минулого разу я дуже багато всього скіпнула, і я не купляла нічого нового. У мене є отака от синя зіпка, я її забрала у тата останній раз, коли їздила в Кременчук. І я думала, що буду її носити, але я так переміряла її декілька разів і зрозуміла, що я не буду. Тому я віддам її <laughs> назад. Ось така от дуже нерезультативно розхламлена категорія. Переходимо до наступної. Наступна категорія – це кофтиночки. І з цих кофтиночок точно я залишаю ось цю, цю, оцю, ось цю от просто чорну базову. Ось цю теж, це кастом, я її дуже люблю, вона особлива. Ну, а далі треба міряти, я думаю. А от з приводу речей, які я перестаю носити, якщо ви підписані на мене в інстаграмі, до речі, дуже раджу підписатись, там трошечки більше мене, мого життя, я так з вами трошки ділюсь усім, що відбувається. Я останнім часом приймаю активну участь у просторі для молоді в Полтаві, який називається Community. В кінці літа і на початку осені ми робили два благодійних гараж-сейли. Сама суть цього гараж-сейлу була в тому, що люди приносили одяг, який в гарному стані, він класний, гарний, прикольний, але з якихось причин вони більше його не носять. І цей одяг ми продавали, паралельно роблячи таку вечірочку трошечки. Такий дуже затишний вечір у нас був. І всі вилучені кошти з цього заходу ми переправили на простір відновлення для військових, їх сімей. І щоб ви розуміли, на ці два гараж-сейли я принесла такі великі пакети з речима, і все це продавалося. Все, що нам не вдалося продати, тому що, ну, трошечки це нереально, напевно, продати прям все, бо речей дійсно було дуже багато, ми віддали на благодійність. Взагалі, мені дуже подобається така концепція реюзу речей. Це прям дуже класно, і я була дуже рада бути залученою в організацію цього івенту. Мені це дуже сподобалось. Я відтягувала це настільки, наскільки я змогла просто. У мене є оця от супер cute балет-кор, неймовірно гарного рожевого кольору кофтинка. І вона мені дуже подобається, чесно, я би носила її, але мені в ній некомфортно. Я постійно, мені хочеться щось поправити і щось десь зробити. І це є причиною, чому при виборі аутфіту я її не обираю ніколи. Тому я маю її скіпнути сьогодні. Вона для мене трошки важка в стилізації через цей дуже об'ємний низ. Тут, тут я не розумію, Що вдягати мені, які штанці до неї пасуватимуть, але я не здаюся і я залишаю її, бо ну, мені вона прям дуже подобається. Ось цю от я купила також досить нещодавно, в якомусь відео вона була, і її я також залишаю. І останнє, цю я також залишаю, це така чорна в смужечку кофтиночка. Тож, чотири кофтиночки я скіпнула. І шість, сім, одинадцять і одинадцять кофтиночок я залишила. На вулиці вже трошечки ніч, тому я повернуся до вас завтра. Для вас це буде десь через ем, секунду. Як і обіцяла, для вас пройшла лише секунда. І у нас тут уже футболочки і маєчки. У мене не влізло все на вішаки, тому на деяких вішаках тут по дві-три маєчки. І почнемо знову з того, що я сто відсотків залишаю. Це ось ця от маєчка в горошок. Ось цей от такий гарнюсінький корсетик також. А, що ще? Це річ, мені здається, яку я не викину ну ніколи, поки в неї просто дирки не протруться. Це ось цей от топ з такими китайськими елементами, оцими, я не знаю, як вони правильно називаються. Але він просто ідеальний, як на мене, тому я вже третій рік підряд його ношу постійно просто, і він також залишається зі мною. До речі, не всі майки я планую ховати, футболки також. Мені дуже подобається використовувати майки як найнижчий шар, але щоб їх при цьому було трошки видно знизу. От, наприклад, я залишаю в своєму гардеробі осінньому також ось цю от маєчку, бо коли от у тебе светр якийсь, але з-під низу торчить така в горошок штучка, це, мені здається, дуже прикольно і цікаво виглядає і дуже легко додає якийсь акцент. А ось ці от манюньки відправляються в коробку з літніми речима. Те саме, що і з майкою в горошок, відбувається з оцією мережевною майкою і з оцією зеленою також дуже гарний колір, мені він прям подобається. Тому обидві ці маєчки я також залишаю. Я думала з приводу того, щоб щось трошечки попродавати, але от через те, що виникла оця от ідея з гараж-сейлом, мені, в принципі, і не потрібно було цим всім займатися. Але наступний гараж-сейл у нас <laughs> дуже не скоро, я думаю. Тому речі, які ви бачите, які я скіпаю в цьому відео, ви, можливо, зможете придбати в моєму інстаграмі. Я просто повставляю це в сторіси і по дуже таким низьким цінам, просто бо я не знаю, куди це все діти. Тому для вас це має бути ще однією мотивацією підписатися на мій інстаграм. Цю маєчку я залишаю, але для того, щоб носити її зверху якихось кофтинок, типу як жилетку з таким от прикольчиком внизу. І ось цю таку от напівпрозору, дуже милу маєчку я також залишаю.
Ось цю також я прибираю, тому що мені не дуже подобається її якість. Давайте одразу глянемо, що по футболкам, тому що їх не так вже і багато. Ось цю залишаю, залишаю. Ось цю вже прибираю кудись. Залишаю, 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 прибираю. І ось цю також залишаю. І ще я не можу знайти свою футболку I am the problem, ось цю от, але я її також залишаю в будь-якому випадку. Взагалі, після того, як я вчора дознімала, я зрозуміла, що в мене досить багато речей чекають на прання, і я вам не можу їх показати, бо вони брудні. Але я їх, в принципі, всі ношу, тому я їх всі і залишаю, і, напевно, в цьому дуже немає сенсу. Тож я позбулася семи майок футболок, і ми рухаємося далі, бо далі у нас ідуть сукні. Основна проблема з моїми сукнями – це не то, що їх мало, або багато, або ще щось, а те, що мені немає куди їх носити просто. Я думаю, що ви зрозумієте мене. Є у мене ось ця ось сукня, неймовірно гарна, просто довга така, з відкритою спинкою. Мені її подарувала на дівич вечір мої дівчата. І куди я ще її вдягну? Я не знаю, але мені шкода її прибрати кудись, віддати або продати, тому що вона дуже гарна. Ось така супер fairy vibe сукня з такими гарними рукавчиками. І я минулого разу, коли робила розвантаження гардеробу, я на неї дивилася і думала, вона мені так подобається, але я не знаю, чи зможу я кудись її вдягти. Пройшло сім місяців, і я досі нікуди її не вдягла. Ось ця от сукня, здавалося б, вона дуже basic така, да? Ніби можна її носити на повсякденний вигул якийсь. Чи вдягла я її хоч раз за весь час, поки вона у мене є? Та ні. Я точно прибираю, тому що я їй давала другий шанс уже сто мільйонів разів, і жоден з цих разів не спрацював. Цю сукню я можу носити, я її носила в Парижі. І також вона дуже класно виглядає з джинсами, бо вона така синя, і тут відкрита спина, і вона взагалі дуже прикольно виглядає, тому її я залишаю сто відсотків. Цю я також залишаю. Окрім того, що вона просто гарна, така легенька, я її навіть один раз вдягала. Але я також можу вдягати її як спідничку, якщо в мене якийсь об'ємний верх. Ось цю от я також прибираю. Я її вдягала пару разів влітку, але я не думаю, що це повториться наступного літа, тому... Оце, от, до речі, непогана база, просто сарафанчик мені дуже подобається, я його проносила все літо благополучно і залишаю на наступне. Та й взагалі також воно дуже прикольно виглядає як спідничка, якщо, знову ж таки, об'ємний верх. Тому Залишаю. Я не знаю, чи я це вдягну хоч раз, хоч кудись, але тут також відкрита спина. Я дуже люблю речі, де відкрита спина, я думаю, ви помітили це. Я сподіваюся, що колись у мене буде нагода просто хоча б один раз її вигуляти, бо вона дуже прикольна. Я, до речі, її придбала на тому гараж-сейлі, який ми робили. Тому я там не тільки віддавала свої речі, я ще й поповнювала свій гардероб також. Для мене також як база, але вже більш довга, під всякі аутфіти, також як спідничка може працювати, тому залишаю. Але з цими двома я не знаю, що робити. Я залишу, раптом мене покличуть на якесь весілля, де наречена буде в червоній сукні, наприклад, а всі інші в білому, і я зможу це... Окей, ну можливо, мені здається, що все-таки в гардеробі мають бути речі, які от, типу, на якісь незвичні випадки життя, тому хай залишаються. І в результаті тільки дві сукні я прибрала. Наступна категорія – це сорочки. Я дуже люблю сорочки, мені дуже подобається їх якось стилізувати, носити. Це завжди дуже легко робиться для мене, тому їх у мене так трошечки є. Перше, що я сто відсотків залишаю, це вишиваночка. У мене тут є три рожеві сорочки. І я думаю, що треба, щоб хоча б на одну стало менше. Ось цю от в клітинку я залишаю, тут ще я зробила такі рукавчики з зав'язочками, з бантиками, вона мені дуже подобається. А от із цих двох я хочу залишити ось цю з таким цікавим комірцем. Ось цю залишаю. Ось це от вже не рожевий колір, це такий бусковий якийсь, мені він дуже-дуже подобається. Колір пасує до всіх інших кольорів. Типу, реально, мені здається, що майже з усім її можна поєднати. Ну і я не можу мовчати про ось цю ситуацію. Цю точно залишаю, вона літня. У мене небагато літніх сорочок. Так, трьох я позбулася і дві залишила. З чорними сорочками буде трошки простіше, тому що я залишаю ось цю з коротким рукавом сто відсотків. Вона ще тут на таких от зав'язочках дуже гарна вона. Також я залишаю ось цю таку незвичну з спідничкою, майже сукня, але недостатньо довга для сукні, тому сорочка. А ось цю от чорну просто приталену я прибираю. Ось цю червону залишаю. Мені вже взагалі не подобається, якщо чесно. Ось ця от дуже класна, але мені не дуже є куди її носити. І я, в принципі, мені здається, що відносила її вже достатньо. Ось цю от я купила нещодавно, залишаю, мені дуже подобається комірець. Ось це не зовсім сорочка, але ну щось таке схоже трошки. І я це прибираю, тому що Ну, не носиться мені чомусь вона. Цілих вісім сорочок я прибрала і ще одинадцять залишилось. Це остання категорія на сьогодні, і це сумки. Так, давайте знову відштовхуватись від найлегшого, те, що я прям мільйон відсотків залишаю. Ось ця от сумка в горошок, люблю її. Тут всі мої речі. Желе! І фотик. Показати вам, що в моїй сумці. Ще є ліпучка для телефона, навушнички, розчісочка, блиск для губ, зонтик, парфумчики, олівчик для губ також. Ну і все, все інше в інших сумках. Також залишаю ось цю от бордову сто відсотків. Вона мені дуже подобається, тому що у мене бордове пальто. І от що б я не вдягала під низ, якщо я не хочу, або у мене немає кольору якогось, який вже є в акценті, або не хочу додавати нового, то я можу просто взяти її, і вона виглядатиме доволі нейтрально. Але при цьому вона велика і багато що туди я можу вмістити, тому... А що ж в цій сумці? Крем для рук, перехідничок і флешка, заколочка, і все, більше тут нічого немає. Ще одна, з якою я зараз доволі часто ходжу, вона з плащівки і вона не промокає. Це дуже зручно, особливо от коли зараз такий період дощів дуже сильних, і при цьому вона дуже така к'ютік. Ось це от буде, напевно, перша сумка, яку я приберу. Носила я її останній раз минулої осені, я думаю. Зараз вона мені просто вже не дуже подобається і все. Не питайте у мене, що це, я жодного разу з нею не ходила. Я просто так вірила, що я з нею зможу щось придумати, але ні. Тому її я прибираю також. З цією сумочкою я також зараз доволі часто ходжу, тому що вона чорна така, і можна і на коротких ручках носити, і на довгих, мені це зручно. Ось цю от шкіряну красунечку я також залишаю. Не дуже багато в моєму житті є випадків, коли я її вдягаю, коли вона мені підходить по вайбу, але вона мені дуже подобається. Ось ця от, ну вона так одразу виглядає, напевно, не дуже, але вона взагалі дуже гарна така, бачите?
Але мені останнім часом не дуже зручно ходити з маленькими сумками, і взагалі і влітку, і зараз, тим паче, коли об'ємний якийсь одяг, тому її я прибираю. Також прибираю оцю от з бантиками, вона така хороша. Я її просто не ношу останнім часом, доволі довго вже. Ця от пума сумка, вона мені дуже подобається. І зараз я її залишу, тому що ну, вона прям дуже класна. Мені дуже подобається старе лого, це от вінтажне. Цю я також залишаю, не дивлячись на те, що вона також маленька. Її я носила, коли було більш тепло, з джинсами, бо вона така джинсова теж. Вона дуже прикольно мечиться, тому залишаю. Вона мені нагадує брас чомусь. Оцю от мега-сумку я також залишаю. Вона така дуже прикольна за рахунок цієї форми. Якби вона була якогось іншого кольору, можливо, було би краще. Прибираю її. Ось цю я також залишаю. Блін, я сказала про те, що я не дуже ношу маленькі сумки, далі показую маленькі сумки і їх залишаю. Ця також мені потрібна в дні, коли я не беру нічого майже з собою, окрім там телефону і ключів. Такі дні бувають насправді, але дуже рідко. І далі всі сумки, що залишились, я залишаю. Це ось ця от рожева, ось така от, отака от, ось ця от рожева манюнічка просто, отака от плетена. І ось ця от міні-міні сумочка також залишається. Я вважаю, що ми з вами проробили неймовірну роботу, тому що дуже багато всього перебрано. Набагато легше мені стало жити на цьому світі з цими шафами, які в мене тут є. Не забувайте підписатись на інстаграм, щоб не пропустити день, час, коли я виставлю усі ці речі на продаж. Я обіцяю, що ціни будуть дуже лагідними, так ніби ви зайшли на секонд-хенд і впіймали неймовірний улов просто. Ну а на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Підпишіться на канал обов'язково, а ми з вами дуже скоро побачимось. Усім па-па!